Усім привіт, друзі! Вам потрібно приготувати смачне м'ясо, а до нього ще й смачного гарніру, але ви не хочете довго возитися із приготуванням, але хочете, щоб була страва неймовірно смачною. Не біда, вихід є. Приготуємо разом з каналом Смачна кухня Гуру неймовірно смачне, ніжне м'ясо та не менш смачну запечену картоплю у духовці одночасно та ще й в одному рукаві. І так про все по порядку. Беремо кілограм будь-якого м'яса. У нас свинина, грудинка. Миємо свинину і маринуємо її щонайменше на 2-3 години. Можна і на ніч. Натираємо грудинку спеціями, приправами, яку трохи надрізали зі сторони шкірки. Це для того, щоб воно краще замаринувалося та й легше було подавати м'ясо до столу. Ми ж на 1 кг м'яса обов'язково беремо 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку копченої меленої паприки, пів чайної ложечки чорного меленого перцю, а далі приправи беремо за смаком та за бажанням. Можна до м'яса додати щіпку червоного меленого перцю, щіпку базиліку й мускатного горіху. Можна ще додати 2-3 листу лаврового та півчайної ложечки сухого часнику. Ми ж додаємо свіжого часнику, зубчиків 4-5. Залишаємо м'ясо у холоді, нехай маринується. Швидко час минув. Пора чистити 700-800 грамів картоплі і 70-80 грамів моркви. Картоплю подрібнюємо кружечками шириною до 1 см. Картоплю замаринуємо просто у посуді, де маринувалося м'ясо. Тут же і спеції ще є. Так як наше м'ясо гарно посолено і поперчено, то до картоплі додаємо зовсім небагато солі й перцю чорного меленого, всього по 1/3 чайної ложечки. Страву будемо запікати у духовці, яку вже розігріваємо до 190 градусів за Цельсієм.
На деко поміщаємо рукава для запікання, якого з однієї сторони вже зав'язали. І у рукав викладаємо перший шар подрібненої кільцями ріпчастої цибулі. Кілечка нарізали шириною до 1 см. Цибулі беремо 110-120 грамів. Поверх цибулі викладаємо другий шар, замариновану подрібнену картопельку. Поверх картоплі поміщаємо замариноване м'ясо. Стараємося картоплю й цибулю підсунути під м'ясо. Якщо у вас м'ясо не жирне, то можна поверх м'яса картоплі додати ще 2-3 ложечки олії. Ми ж не додаємо олії, бо у нас же сало з прошарками м'яса, жир потече на картоплю і вийде неймовірно смачний гарнір. Щоб зав'язаний рукав при випіканні не лопнув, то ми його будь-яким гострим предметом кілька разів проколюємо. Ставимо вміст рукава у духовку на 60-110 хвилин. Час залежить від товщини м'яса та й від кількості м'яса й картоплі. Випікаємо м'ясо й гарнір в одному рукаві, без заморочок, і не потрібно заглядати до нього чи змішувати, перемішувати це все. Нехай страва випікається при температурі 190 градусів за Цельсієм. Через 60 хвилин за бажанням, якщо хочете, щоб м'ясо трохи підрум'янулося, розрізаємо рукава і продовжуємо ще цю страву випікати у духовці 15 хвилин при цій же температурі при 190 градусів за Цельсієм. Тим часом можна приготувати салату чи просто нарізати овочів. І ось неймовірний запах, ароматний запах уже стоїть на всю хату. Ах, і апетитно пахне. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. А хто ще не підписався на наш канал, то прохання, підпишіться на канал Смачна кухня Гуру. У нас неймовірно смачні страви. А головне, приготовлені без заморочок на раз, два, три.
Ах, і пахне м'ясо. Його сьогодні подаємо гарячим. Хоч воно вже й дуже смачне охолоджене. Як ми готуємо таке м'ясо, таку грудинку без картоплі? На нашому каналі є відео, посилання в описі. А картопля, а картопелька – це просто смакота. Смак цієї картоплі словами не передати. Одним словом, смакота. Друзі, прохання, поширте це відео у своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде. Все, забирай тарілку. Пошли. Таку смакоту їсти. Це неймовірно смачно. Страва картопля з грудинкою запечена в духовці. Це так смачно. Це просто слинка тече. Це просто так смачно, що пальчики оближеш. Ах, і смачна страва.